Сьогодні крізь вікно в Америку.
Вот так должны жить две братские страны, понимаете?
Українці штату Юта – крихітна громада, яку сколихнули події на батьківщині. Благодійництво. У період холодів гуманітарні організації збирають зимові пальта для нужденних мешканців Нью-Йорка.
Why did they create their budget?
Фінансова грамотність – шкільна програма, що навчає учнів старших класів застосовувати набуті знання у повсякденному житті. Книжне зібрання Томаса Джеферсона. 200 років тому колишній президент заклав фундамент найбільшої бібліотеки світу. Мистецтво як спосіб розпружитися для тварин. У Вашингтонському зоопарку звірята малюють та грають на музичних інструментах. Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Під час міжнародного кінофестивалю незалежного кіно «Санденс», що нещодавно закінчився у Парк-Сіті, українці штату Юта влаштували демонстрацію на підтримку льотчиці Надії Савченко. У штаті мешкає не так багато українців, але події на батьківщині не залишають їх байдужими. Моя колега Тетяна Харченко зустрілась в Юті з українцями, які допомагають бійцям АТО. Поспілкувалася з людьми, які нещодавно втекли від переслідувань в окупованому Криму. Познайомилася з жінкою, яка десятиліттями не розмовляла українською. Їх історії в наступному сюжеті.
Кримчанка Євгенія Коваленко та її чоловік-москвич Олексій Гаврилов мріяли ростити дітей біля моря в Криму. Натомість парі звідти довелося тікати. Причиною став виступ Олексія на мітингу проти війни і корупції в Керчі, який проросійські тітушки, зігнані для масовки, назвали фашистським. Самого Олексія вони грозилися повісити на головній площі, а після розправитися з його дружиною.
Через неделю ада, я это только так могу назвать, мы лишились сна, мы перестали спать, мы ждали саморасправы, что придут вот эти самые настроенные люди,
Там было общество «Русское единство» и антимайдан, собственно, вот эти ребята.
что придут они и будут нас убивать, как они обещали. И просто у нас вся квартира была растыкана дубинками, ножами, стульями, сковородками, чтобы только в случае агрессии дать отпор.
Ножами, куча ножей. И топорики шаманят.
З підтримкою рідних, однією сумкою в руках і кількома сотнями доларів вони відправилися в Юту. Нині Женя і Олексій подалися на отримання статусу біженців. Вони з жахом дивляться на те, що коїться в Україні.
Вот это вот мое мнение по поводу всей ситуации. Вот так должны жить две братские страны, понимаете? Мы муж и жена. Вот так вот. И я не знаю, клевый паспорт, да, вот Украина, Россия. Так должно быть. Дружба народов должна быть, тем более братских. То, что творится сейчас, это абсолютно неправильно.
Сьогодні пара вперше зустрічається з іншими українськими активістами. Через великі відстані й поділ на мормонів та немормонів українська громада Юти раніше була доволі роз'єднаною, але ситуація вдома згуртувала людей. Так у Альони і Оксани Георгіу в Одеській області залишаються батьки, а в Пісках воює їхній дядько. Дівчата кажуть, в якийсь момент зрозуміли, більше не можуть просто стежити за новинами. Нині вони активні учасниці некомерційної організації «Нова Юкрейн», що надсилає допомогу в Україну.
We as individuals send
Але ми індивідуально надсилаємо в зону АТО валізи з усім, що може знадобитися солдатам. Як Нова Юкрейн ми допомагаємо багатьом шпиталям. Ми також даємо гроші, щоб вони мали змогу купувати медикаменти там. Якщо у нас є можливість пересилати медикаменти, ми теж це робимо.
Активісти з Юти планують долучитися до українців із Денвера, щоби надіслати в Україну контейнери із гуманітарною допомогою. Крім матеріальної підтримки, вони підтримують українців і морально. В далекій Юті роз'яснюють американцям, що нині коїться в Україні. Задля цього під час кінофестивалю «Санденс», що збирає знаменитостей від кінематографу, вони провели акцію на підтримку льотчиці Надії Савченко.
Але зараз, саме в цей час, коли проходила ця акція, проходив міжнародний фільмовий фестиваль Sundance. І це відомо по всьому світі. І також багато людей тут є, які прийшли побачити українські фільми, тому це було саме краще місце тут для цього.
Українка Анна Медлей разом із чоловіком Деном також активно долучилися до акцій на допомогу Україні.
Війна вдома нас зробила більш активними, мені здається.
Жінка каже, в Юті серед американців є багато місіонерів, які були в Україні і тепер переймаються її долею, і тих, кому просто не байдуже, що діється в її батьківщині. Так її товариш, американський солдат, передав свої наколінники, в яких служив у Іраку, щоби ті тепер згодилися комусь із українських солдатів. Анна каже, що тепер через новини з дому часто плаче, але також вірить, що Україні все вдасться.
І зараз кров українських патріотів окроплює дерево української свободи. Україна платить дуже високу ціну за цю свободу. І ми повинні, українці повинні взяти найкраще від світових демократій, від європейських і американської демократії, пропустити через себе їх досвід, помилки і досягнення, і зробити свою країну кращою.
В затишку гір Анна зізнається, що після багатьох років від часу, коли вона залишила рідний дім і роками не говорила українською мовою, Україна для неї почала відроджуватись знову. І те, як українці поводилися під час Майдану і вже після нього, те, як вони створювали волонтерські рухи і організовувалися, доводить, що вони стають все більш незалежними навіть від самої держави. І хоче це визнавати влада чи ні, але їй з цим доведеться рахуватися. Тетяна Харченко, «Голос Америки».
Щороку американці жертвують на благодійні потреби понад 240 мільярдів доларів. Ще понад 40 мільярдів вони надають у вигляді нових або злегка ношених речей, будівельних матеріалів, меблів, вживаних автомашин тощо. У період холодів постає гостра потреба у зимових пальто. Лише у Нью-Йорку кількасот тисяч мешканців мегаполісу постають перед проблемою відсутності теплого верхнього одягу. Як завжди, на допомогу приходять благодійні організації. Пояснює Ярина Матвійчук.
Для понад 8 мільйонів людей, які називають Нью-Йорк своїм домом, рецепт виживання під час холоду дуже простий – теплий одяг та не виходити на вулицю. Однак для малозабезпечених мешканців Нью-Йорка все значно складніше. Багато з них не можуть дозволити собі навіть зимового пальто.
In New York City today, there are
Люди не можуть нормально жити. У Нью-Йорку сьогодні понад 2 мільйони людей не можуть прогодувати свої родини та одягнути дітей.
and to exist in a normal, everyday way.
Тім Гібсон працює волонтером в організації «Нью-Йорк дбає». Кожної осені активісти, такі як Тім, залучають місцевий бізнес і громадські організації до акції збору та роздачі вживаних пальт. Цієї зими їм необхідно було зібрати 103 тисячі пальт на потреби нужденних, з них третину для дітей.
This is really a huge initiative
Це широкомасштабна акція, яка відбувається за дуже короткий проміжок часу. Це чудова нагода допомогти громаді.
to give it back out to the community.
Активісти організації розставляють у Нью-Йорку та у передмісті контейнери для збору одягу. Бажаючи допомогти, можуть також зробити це через інтернет за посередництвом корпорації Amazon. Наразі вже вдалося зібрати 71 тисячу пальт. Волонтер Дерек Метай розповів, що люди, які потребують теплі речі, не завжди найбільш очевидні кандидати.
What a lot of people don't realize, or some people do realize, is the city is super expensive.
Багато людей хоч і розуміють, що це місто надзвичайно дороге, але не усвідомлюють, що більшість цих пальт ідуть людям, які не лише на вулицях, не лише бездомним, але тим, які важко працюють, але не мають достатньо, аби прогодувати власні родини.
A lot of the coats that are going out to help other people, they are not only going out to people who may be on the streets without a home, that just can't afford that next meal or to provide warmth for their families.
Для когось подарунок тепла стає чимось дуже особистим.
У пальті тобі краще, затишніше, тепліше.
That's the best Christmas holiday present, to see someone receiving a coat and knowing that for that time they will be warm.
Що може бути кращим подарунком, ніж побачити когось у пальто і знати, що цій людині тепло?
Цьогорічна акція була дуже успішною, і волонтери подякують усім мешканцям Нью-Йорка за їхню щедрість і доброту. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голосus.us.
Математика – важлива складова сучасної освіти. Щоправда, шкільні програми не завжди приділяють достатньо уваги практичному застосуванню математичних знань у повсякденному житті. Але саме ця наука допомагає у дорослому віці правильно розраховувати сімейний бюджет, розумно поводитися з грішми. В одній із середніх шкіл у штаті Меріленд започаткували програму, покликану допомогти школярам навчитися застосовувати математику на практиці, розповідає Уляна Телюк.
So each month for him
Скільки треба щомісяця відкладати на покупку автомашини? $100?
100.
Ці учні-старшокласники мають справу з великою кількістю чисел, але це не просто урок математики. У класі Каміли Пі вони оволодівають основами фінансової грамотності.
Many students
Багато учнів вивчають цей курс, адже бачать, що розуміння фінансової грамотності може змінити їхнє майбутнє.
future.
Ми розробили план, розділивши її потреби від її бажань.
Найважливіший урок – навчити молодих людей ощадити гроші і робити правильні фінансові рішення.
So what I'm trying to get
Я хочу, щоб вони зрозуміли, це фінансовий рівень ваших батьків, а як ви можете стати заможними.
Тепер я знаю більше про те, що робити з грошима після коледжу. До речі, я вже розмовляла з батьками про придбання депозитного сертифікату.
Я б воліла, щоб вони згодом робили правильні рішення, не тепер.
Абіола Букарей розповів, що йому цікаво складати власний бюджет і визначати пріоритети.
Я зрозумів, що мені необхідно складати бюджет і визначати, скільки витрачати тепер і пізніше.
Why are they saving? Why do they create their budget?
Учителька вчить дітей уникати фінансових помилок, які зазвичай роблять дорослі, а відтак ледве зводять кінці з кінцями. Не витрачати більше, ніж заробляєш, не накопичувати борги на кредитних картках. Педагог використовує історії з реального життя і наводить приклади, щоб діти могли розпізнавати і уникати шкідливих звичок.
Він забагато витрачав на розваги і одяг.
Я колись робив такі помилки. Усе, що я заробляв, замість того, аби заощадити, витрачав на взуття і на одяг, що було величезною помилкою.
What is a budget?
Каміла започаткувала цю програму 3 роки тому. Торік її було визнано фінансовим педагогом неурядовою організацією, що підвищує фінансову грамотність серед підлітків. Заступник директора школи Моджі Сільва каже, що клас Каміли надзвичайно популярний серед учнів та навіть їх батьків.
Як зауважив один з батьків, у мої часи не було нічого схожого. Я не знав, як виписати банківський чек, аж поки не пішов у коледж.
У рамках шкільної програми Каміла заохочує учнів обговорювати з батьками бюджет родини, щоби зробити фінансову грамотність частиною повсякденного життя. Уляна Телюк, Голос Америки.
Головним джерелом знань була і, незважаючи на поширення інтернету, залишається бібліотека. Найбільша у світі збірка книжок знаходиться у Вашингтоні. У бібліотеці Конгресу США зібрано понад 36 мільйонів книжок та інших друкованих матеріалів. Загалом на полицях та в архівах бібліотеки зберігається понад 158 мільйонів експонатів. Фундамент цієї колосальної колекції було закладено 200 років тому. Тоді, після того, як у вогнищі війни за незалежність згоріла найперша збірка книжок Конгресу, президент Томас Джеферсон передав свою особисту колекцію для поновлення бібліотеки. Нині книжки Джеферсона виставлено на загальний огляд, розповідає Оксана Цісик.
Пристрасть Джеферсона до книжок і навчання стає очевидною, коли поглянути на це зібрання, яке зберігалося в його садибі в Монтічелло у штаті Вірджинія.
He liked books about clever invention, massive holdings on law, and then his great love of architecture.
Йому подобалися книжки про хитромудрі винаходи, дуже багато книжок про право та про його велику любов – архітектуру.
What the Congress acquired was then the largest collection held in private hands, 6,487 volumes.
Конгрес згодом придбав найбільше на той час приватне зібрання – 6487 томів.
Куратор Марк Дім'юнейшин, завідувач відділу рідкісних книг і зібрань у бібліотеці Конгресу, каже, що приватна колекція Джеферсона виявилася надзвичайно корисною для законодавців.
It was a working library that members of Congress would need: law, trade, dictionaries, some classical history.
Це були специфічні зібрання, яких потребували члени Конгресу – право, торгівля, словники, класична історія.
За його словами, різнобічні інтереси президента Джеферсона змінили колекцію бібліотеки Конгресу.
It completely altered the notion of what was appropriate for that collection, from needlepoint designs to architecture.
Це цілком змінило уявлення про те, яким книжкам місце у цій бібліотеці – від схем вишивок до архітектури.
Відвідувач бібліотеки Марчело Альвес, інженер і викладач університету з Бразилії, вражений.
It's quite surprising to see a leader, a president that is interested in mathematics, physics,
Досить несподівано, що президент цікавився філософією, математикою, фізикою, сільським господарством. Він був надзвичайно освіченою людиною.
agriculture. So he was a man of
Таких зараз немає.
we won't find today.
Джеферсон, автор Декларації США про незалежність від Великобританії, прочитав найвпливовіші книжки про політику, автори яких виступали за ратифікацію Конституції США. У своєму примірнику основного закону Джеферсон залишив нотатки.
It is a guidebook to understanding not only the American Constitution, but the guide for the creation of constitutions worldwide.
Це ключ до розуміння не тільки американської конституції, а й до написання конституції в усьому світі.
У Джеферсона також був англійський переклад Корану, який він придбав, коли вивчав право.
Jefferson, we think, acquired it because the teaching was that the Quran was Arabic law.
Гадають, що Джеферсон придбав її, оскільки вважалося, що Коран був арабським законодавством, і він розраховував, що ця книга дасть йому розуміння міжнародного законодавства в мусульманських країнах.
This would cover his understanding of international law on the part of Muslim countries.
1851 року пожежа в Капітолії знищила багато книжок бібліотеки, зокрема понад половину зібрання Джеферсона. Після того через дорогу від Капітолія було споруджено цю прекрасну будівлю, в якій розташувалася бібліотека Конгресу.
Нині книжки, які належали Джеферсонові, позначено стрічками, зеленими ті, які справді належали йому, і жовтими ті, якими замінили втрачені примірники. Книжки без стрічок – це дублікати, які були в бібліотеці і раніше. Марк каже, що білі коробки – це ті книжки, які він досі розшукує.
So out of the 4,000 or so books that I needed to replace to reconstruct Jefferson's library as it was before the 1851 fire, I am now less than
Тож з близько 4000, які мені були потрібні, щоб відтворити зібрання Джеферсона до пожежі 1851 року, мені залишилося дістати менш як 250.
to go.
Після того, як Томас Джеферсон передав свою книжкову колекцію, яку так любив, він ніколи більше її не бачив. Однак він хотів поділитися своїм зібранням з іншими, і тепер дослідники можуть користуватися його книжками в читальних залах бібліотеки. Оксана Цісик, «Голос Америки».
Щороку до 2 мільйонів людей відвідує Національний зоопарк у Вашингтоні. Вашингтонський зоопарк – це також наукова лабораторія, де вчені доглядають та вивчають 2000 тварин, представників майже 400 різних видів. Тваринам створені умови максимально наближені до природних. Тут опікуються не лише їх фізичним, але й душевним станом. Тож для мешканців зоопарку було запроваджено художню та музичні програми. Виявляється, чимало звірів залюбки малюють та грають на музичних інструментах. 24-річний Франсуа почав малювати 2 роки тому. Ведмідь-губач творить свої картини в унікальний спосіб – за допомогою подиху. Як розповідає Стейсі Табелеріо, що доглядає за Франсуа, для тварини це природньо.
У цих ведмедів надзвичайно потужні легені. Вони здатні набирати та видихати величезний обсяг повітря. Тож ми взяли до уваги їх природню здатність потужно видихати. Ми наповнюємо трубку фарбою і просимо тварину видихнути в трубку, від чого фарба розлітається на полотні і виникають дуже прикольні картини.
До програми малювання залучені тварини багатьох видів, які живуть у Вашингтонському зоопарку. Фарбу використовують лише нетоксичну, на водяній основі. Деякі малюють лапами та кігтями. Мавпи ж досягли найбільшого прогресу. Вони здатні водити пензлем та самі обирають кольори для своїх творів. Щоправда, як і люди, далеко не усі тварини мають бажання малювати, розповідає працівник зоопарку Кентон Кернс.
Малювати чи ні – це їх вибір. Якщо ми бачимо, що тварина не має бажання малювати, ми відразу зупиняємося та надаємо нагоду спробувати свої художні сили іншим звірятам.
А ось Франсуа, за спостереженням його доглядачів, полюбив передавати свій внутрішній світ за допомогою фарби та полотна.
The materials for painting activity, he comes and sits next to them and waits until we're ready to start painting.
Коли я розкладаю усе необхідне для малювання, він підходить, сідає поряд та чекає, коли можна буде почати процес.
I also see, if I'm watching and tracking where his eyes go, that he does see the paint come out of the tube and land on the canvas.
Він це робить щоразу. Я також бачу, що він спостерігає за тим, як розпилюється фарба на полотні від його подиху.
Інший напрямок культурного розвитку мешканців зоопарку – заняття музикою. Загалом вправи, що стимулюють мозок, настільки ж важливі для тварин, як і фізична активність, переконані у національному зоопарку. Заняття також допомагають налагодити особливий контакт між людьми та тваринами.
Контакт між працівниками зоопарку та їх підлеглими створює особливий зв'язок. Сподіваюсь, такі заняття лише зміцнюватимуть цей зв'язок.
А унікальні художні твори, створені мешканцями зоопарку, можна не лише побачити, а й придбати під час заходів зі збору коштів на потреби цієї унікальної установи в американській столиці. І це все на сьогодні. Подивитися цей сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці в мережі інтернет за адресою голос.us.us. Або ж приєднуйтесь до сторінки нашої щоденної інформаційної програми «Час Тайм» у соціальній мережі Facebook. Ми вдячні, що ви знайшли для нас час відкрити для себе «Вікно в Америку» рівно за тиждень. Успіхів вам! До побачення!